Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 14 по 20 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, які картинки для вас співпали. Змія – хитра підступна людина, котра вам може чимось зашкодити. Далі прямуємо. Корона – успіх по роботі. І саме цей успіх по роботі вам приносить ось це стріли в колчані. Ви зробите свою ціль, виконаєте якісь завдання, і ось цим будете дуже задоволені. Ось тут, друзі, ключик. Ви віднайдете вирішення якоїсь своєї задачі або якогось завдання, і якийсь документ вам це допоможе зробити. Тобто ви отримаєте якийсь документ, і тим самим відкриються варіанти рішення вашої якоїсь задачі. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Стрілець.
З 14 по 20 жовтня. Орієнтовно це середина тижня. Але події можуть здвигатися трохи раніше або навпаки. Покровительство вищих сил. Якісь ваші важливі завдання контролюються, як ви можете бачити, вищими силами. Якщо дивитися за чергою, ось так від начала і надалі, можемо бачити стрілочки вниз, ось тут вниз. Вони кажуть про те, що якісь ваші дії та події можуть трохи пригальмувати. Не дивуйтеся цьому, тому що іноді необхідно для того, щоб справу зробити правильно, нікуди не поспішати, а все, мабуть, перевіряти або щось ретельно готувати. Знову ж таки, документ. Звертайте увагу, що ось цей документ та покровительство вищих сил, якась у вас буде важлива справа або завдання, що ви будете вирішувати на цьому тижні. Бачите, воно щось вирішується не дуже швидко, але справа йде вперед. Ось це ваше завдання, ось корабль. Це дуже таке потужне, нове, грандіозне, ось воно. І в цьому завданні ще приймають участь, бачите, вищі сили. Звертайте на це увагу, щоб ви все правильно зробили. Іноді якісь великі справи можуть дати вплив на все життя і допомагати вам. Для декого це може бути навчання, отримання якихось документів. У кожного, звісно, своє, але воно не менш важливе. А ми прямуємо вперед на третій розклад для стрільців. Орієнтовно це завершення тижня. Череп, квитанції, борги, а можливо сезонне захворювання, наприклад, переохолодження.
Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Чомусь тут якесь розбите серце, вона показує або якусь звістку, або якусь подію, те, чому ви можете засмутитися. Але завжди пам'ятайте, для того, щоб прийняти якісь, зробити висновки, то треба трохи подивитися та почекати. Тому що іноді ваша інформація може бути неправильна, а ви вже ось тут отримали хвилювання якесь собі. Далі, ось тут стрілочки догори. Нарешті ваші дії та події починають розвиватися швидкіше, швидше ось тут. Якщо, наприклад, ви бачите, що щось не туди пішло, я маю на увазі якісь події, спробуйте на це якось вплинути, якщо це реально. Наприклад, не вистачає якихось довідок, прийдіть туди, куди вам потрібно, і замовте ще раз цю довідку, щоб вам щось або перерахували, або щось таке, щоб не було, наприклад, ось цього розбитого серця. Якщо дивитися загалом, то ось це розбите серце, воно не показує чогось конкретного. Чомусь ви будете засмучені, або це квитанції борги якісь помилкові, або на вашу справу ось тут для пришвидшення треба будуть якісь або гроші, або щось. Ось тут зверніть увагу, будьте спокійні та врівноважені. Значок Терези. Іноді наші справи рішаються самі собою, але ми, намагаючись щось змінити та прискорити, наприклад, починаємо хвилюватися. В цьому немає сенсу. Як воно має бути, так воно і буде. Більш швидше або менш. Ось тут, друзі, успіх по роботі. Це також, він також може впливати. Розбите серце, наприклад, успіх по роботі, а підвищення не дали. Або, навпаки, завалили ще більше роботою, щоб нема коли було глянуть вгору.
Дивіться по своїм обставинам, ніколи не сумуйте, воно того не варте. Як казали старі люди, сльозами горю не допоможеш. А ми з вами дивимось на колоді Мадам Ленорман для стрільців. Застереженням, карта Корабль та порада. Карта Сад. Друзі, карта Корабль у вас була, здається, в другому розкладі. Це велика справа, котрою ви будете займатися в цей період. Вона вам тут випадає в застереження. Це стрімкий рух. Рух вперед і дуже такий потужний, стрімкий. Хочу звернути увагу, що також у вас були ось ці стрілочки вниз. І вони казали про те, що не треба поспішати. І ось вам застереження, стрімкий рух вперед, не треба цього робити. Поступово, не швидко, але добре все перевіряйте для того, щоб ваша справа була правильною. А порада, друзі, це карта сад, це карта спілкування, карта людей, суспільства. І ця карта вам каже про те, що якщо ваші справи щось якось не так складаються, як ви те собі запланували, зверніться за допомогою, можливо, до того, хто вже таке робив, такі справи, а можливо, якісь спеціалісти, котрі вам можуть в цьому допомогти. І ще раз повторюю, що сад – це суспільство, а людина не існує окремо від суспільства. Обов'язково є хтось, хто вам зможе допомогти. Ось такий, друзі, сьогодні вийшов розклад. Я бажаю вам успіху і кажу вам до побачення на моєму каналі.